П'ять хвилин максимум.
Так, е, добрий день всім, е, друзі. Я хотів е, підняти одне питання, яке ми не дуже сильно ще зачіпали. Це питання, якщо це, я точно скажу, це корупції. Дві бригади, які знайомі з двох бригад, це тридцята бригада з Новоград-Волинська та вісімнадцятий батальйон територіальної оборони з міста Одеси. Бійці, з якими я спілкуюся, з якими з одними протягом трьох місяців, з одними протягом двох тижнів. В першій. Я просто розкажу випадки. І в мене тут було питання до пана прокурора, але його вже зараз немає. Тобто перший випадок, його вже сьогодні озвучив боєць Нацгвардії, коли вони у листопаді вони відправили документи, щоб отримати статус, досі вони нічого не отримали. Аналогічний випадок, коли хлопці повністю зібрали всі документи, тобто уявіть собі людей, які пройшли бої, які втратили побратимів, вони вертаються сюди, вони воювали, наприклад, під Савур-Могилою, ну, їх просто кидають на призволяще, вони зібрали всі документи в місяці вересні, сьогодні вже у нас місяць квітень закінчується, досі нічого, ні слуху, ні духу, жодної інформації, буде в них статус, не буде в них статус, жодного зворотнього, зворотнього зв'язку. Після того, як ми цим зайнялися, як правозахисна організація, я написав ось запит на доступ до публічної інформації, де я вказав, попросив, щоб нам вказали, який стан речей і чому досі вони не, не отримали цих документів. Ну, взагалі-то, так негласно мені повідомляли, що їм повідомили з Міністерства оборони, що «извините, нету корочек». Тобто немає бланків, наскільки я знаю, видається тимчасовий бланк, поки немає постійних, їм так сказали. Тобто тут повинна була присутня, повинна була бути людина з цієї бригади, але він не приїхав. На жаль, він би це сказав сам, але ми цю справу продовжимо, ми її доведемо до кінця.
Три хвилини.
Тобто вісім місяців минуло, їм нічого не видали. Після того, як я ось написав цей запит на доступ до публічної інформації, якимось дивом, я не знаю, чи за нашою допомогою, чи не за нашою, вони отримали ще кількасот цих посвідчень. Тобто це вони отримали буквально два тижні тому. І якраз саме ці люди, за яких я запитував. Другий випадок – це вісімнадцятий батальйон територіальної оборони міста Одеси. Хлопці звертаються з тим, що, наприклад, вони взагалі-то погодилися публічно виступити, дозволили мені, щоб я озвучив їхні імена і прізвища, але я цього робити не буду, тому що я їх наражаю на шалену небезпеку, тому що вони зараз знаходяться на сході. Один поранений був в обличчя, другий був поранений в руку. Їм сказали, що ви можете, хлопці, отримати компенсацію після лікування, але щоб вам ми допомогли просунути ці документи, будь ласка, три тисячі гривень.
От така от ціна. І е, зараз буде демобілізація, е, коли вони сказали, що такого не може бути, ми сюди приїхали, щоб е, воювати. В нас тут, е, ну, наприклад, ця людина, яка отримала поранення в обличчя, розірвалася міна в нього над головою. І ми приїхали сюди, щоб вернутися вже в нову країну, ми приїхали сюди ламати систему, а ми зі системою стикнулися у своїй військовій частині. Мало того, там ще є, виявляється, солдат, який просто ходить там і від, е, від однієї посадової особи в їхній військовій частині передає ці вказівки. Тобто три тисячі гривень, ваша справа піде далі. Коли вони сказали, що вони цього робити не будуть, е, якось вони написали про це у Фейсбук, звідки я про це все дізнався, до речі, на сайті юридичної сотні. Е, ну, він сказав, цей капітан, ну якби я вас не знаю, я вам такого не говорив. Тобто якось доказати, вони там нічого не записували, не знімали, доказати зараз не знаю, чи це буде можливо. У мене просто було якраз питання до пана прокурора, чи як ми будемо боротися з такою, з таким зловживанням, з такою халатністю? Тобто, попри те все, що, як ми вже чули, є законодавство, є законодавство і робота ведеться, ми зустрічаємося з людським фактором.
Одна хвилина.
Коли людина просто, я не знаю, з минулої системи чи звідки вона, вона бере хабарі, вона вимагає три тисячі гривень. Він каже, у мене зарплата три тисячі гривень, у мене вдома дружина, у мене вдома дитина. З ним стався ще такий випадок, що після поранення, коли він вже лікувався, наприклад, він захворів, в нього було запалення на апендикс. Йому зробили операцію, з військової частини позвонили, сказали, повертайся сюди, тому що ми тебе оформимо як дезертир. Він сказав, ну як ви ж знаєте, що я тут лікуюся, тоді відправив документ. Він відправив документ електронною поштою, він сказав, вони до нас не доходять, приїжджай.
двадцять секунд.
От людина хвора, з апендиксом, з гарячкою, поїхала в військову частину, зараз він там. І, ну, на жаль, немає людини зараз, кому я хотів адресувати це питання. Але ось е, мені все-таки цікаво, як ми будемо з цим боротися?
п'ять секунд.
Чи ці люди, е, люди повинні нести яку відповідальність? Кримінальну, адміністративну? Адже залишається все так, як було. Дякую.
Давайте відповідь на це питання почуємо трошки пізніше. Агнєшка Пауліна Гуральська.